Цих всіх моментів, це там команда маркетологів, які там займаються там інстаграм, податки краще.
Максим Максименко – ветеран російсько-української війни. Чоловік брав участь у Революції Гідності, а далі в АТО.
Воно написано.
Коли почалась повномасштабна війна, став на захист країни.
Незалежно від того, з ким ми комунікуємо, замовлення основному російською.
Воював на Донецькому напрямку, де отримав поранення ніг.
Ми боялися теж того моменту, що він може поставити, стати податковим агентом.
Після звільнення зі служби, каже, вирішив створити майданчик для продажу крафтової продукції українських майстрів. До цього, розповідає, його підштовхнули побратими.
У мене після першого звільнення зі служби дуже велика кількість побратимів, які верталися, вони себе хотіли десь реалізувати. Е, в чомусь такому, що там стосується, наприклад, виробів з дерева, зі шкіри і там інших речей. І так як вони не бачили якоїсь певної можливості, тоді не було підтримки держави така, яка є зараз, е, вони боялися це зробити. Вони не знали, з чого почати, вони там могли собі вдома щось робити, але далі це нікуди не виходило. І це одна з причин, чому саме ручна робота. Воно може мінімально, але відповідальність це там були якісь процеси, які можна...
Максим розповів, під час реалізації задуму у нагоді йому стали здобуті до війни дві вищих освіти – технічна і юридична. Каже, проєкт реалізував за кошти Українського ветеранського фонду, який виділив ветерану грант на суму півтора мільйони гривень.
Ні, вона є. Дуже складно було податися, насправді. Плюс я подавався якраз під час процедури звільнення зі служби. Я не хотів, мені було складно, стабільні якісь такі певні моменти, як це там правильно психологія називається, ефект самозванця, щось тому подібне, що ти там не заслуговуєш цього, ти цього не можеш зробити. І тут прийшла моя дружина, яка так мене гарно мотивувала, давай, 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 що в мене не було вибору.
Платформу створив разом із командою із десяти працівників та волонтерів, каже ветеран.
Ми хочемо зробити дуже зручно для майстрів, над чим ми працюємо зараз, і в різні оці моменти верифікації і так далі, це ми хочемо зробити захист якраз покупців, тому що в різні ситуації взагалі в інтернеті трапляються, ми хочемо це максимально мінімізувати. На Handmade Expo в Києві.
Розміщення на платформі для продажу безкоштовне. На сайті вже зареєструвалися близько ста двадцяти виробників крафту не лише з Тернополя, а й з інших областей України.
Теж багато хороших робот приклеїлося.
Серед них майстриня Валентина Чубата, яка створює вироби із глини. Розповідає, разом з подругою вони відкрили гончарну майстерню.
Коли я нарешті добралась до глини, я типу прям зрозуміла, що це мій матеріал, бо він дозволяє робити що завгодно. Це і архітектура, і моделювання, і дизайн, тобто любі-любі, все, що тобі тільки може прийти в голову, можна зробити з глини.
Валентина Чубата каже, зареєструвалась на платформі, щоб мати більше часу для творчості.
Коли ти майстер, ти хочеш створювати речі, а не хочеш займатися продажами. А є люди, які класно продають, але при цьому вони нічого не створюють. І це про колаборацію між різними людьми різних професій, для того, щоб ну, кожен має робити свою роботу. Ти не можеш робити все водночас і ще й якісно.
Проєкт має на меті популяризувати український крафт, каже Максим Максименко.
В Україні є дуже велика кількість майстрів, дуже велика кількість старовинних технік, етнічних мотивів і тому подібні речі, які є реально прекрасні. Ну, вони прекрасні, вони круті. Ми хочемо в подальшому Переносити розвиток платформи на міжнародний рівень, щоб отримати міжнародне визнання, скажімо, саме культурної спадщини України, яка, яка, наприклад, є, створюється якимись певними майстрами в Україні. Але так, але їх важко знайти.
Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини Тернопіль.